Субота 25 жовтня принесе прохолоду, вітер, хмари та дощі у більшість регіонів. Подивимось, де день буде комфортним, а де краще тепло одягнутись і не забути парасольку. На Київщині температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 5. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, місцями короткочасний дощ. На Сумщині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність з можливими невеликими опадами. На сході. У Харківській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий короткочасний дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Очікується ясний сонячний день, небо майже без хмар. У Миколаївській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. День буде з невеликою хмарністю, без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Запорізькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не очікується.
У Криму температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. Якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, будемо раді вашій підписці та лайку. Поділіться цим прогнозом із рідними та друзями, щоб вони теж були готові до завтрашньої погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. На заході. У Львівській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, проте без дощу. В Івано-Франківській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі – плюс 7. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде хмарним впродовж дня, проте без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде повною, але без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими слабкими опадами. У Черкаській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але без дощу. Це все, що потрібно знати про погоду на 25 жовтня. Субота буде різною для всіх регіонів, але головне, ви тепер готові. Дякуємо, що обираєте нас для своїх щоденних прогнозів. Нехай ця субота подарує вам приємні моменти. Бережіть себе, побачимось завтра з новим прогнозом.